Це брат?
Завдяки моєму допису на Фейсбуці я змогла знайти дітей цієї жінки. І виявилося, вони також шукали цю дівчину, яку не могли дуже довго знайти.
Одна новина. Це ваша мама. Хлопець.
Це брат?
Да.
Да, самий старший. Приїжджай скоріше.
Близько 10-ї години ми зателефонували до дівчини та показали могилу саме цієї жінки. Та я познайомила її ще з іншими людьми. Ми не знаємо, як складеться їхнє життя. Від себе особисто я хочу побажати цим людям щасливого життя та спілкування між собою. Ось саме тут поховані бабусі. А від вас я чекаю спільне фото за одним столом.